Є великі розміри.
Весь колектив спеціалізованого будинку дитини завжди відчувають підтримку небайдужих людей. Частим гостем став віце-президент регіональної ліги професійного боксу України Андрій Андрієнко.
Считаем, что надо помогать. Так когда-то меня тренер научил, мои родители, предки мои. И буду помогать, и буду учеников своих учить, чтобы помогали.
Благодійність – це покликання душі та веління серця, переконана головний лікар обласного будинку дитини Світлана Урсуленко.
Але діти завжди раді гостям, вони адекватно реагують на гостей. Ну, а ми раді нашим гостям. Ми дуже вдячні Асоціації боксерів обласній в особі Андрія Володимировича за те, що вони турбуються і піклуються, ну, дуже систематично, можна сказати.
Давати дітям надію – надзвичайно відповідальна місія кожного із нас. Наша увага і тепло необхідні не лише рідним та близьким, а й тим, хто їх найбільше потребує.
Они приходят дуже маленькі к нам, до э, с- ну, с две недели, полгода, и до семи месяцев они у нас. Мы лю- этих деток любим все. У каждого есть свой любимчик, и не один, а по два и по три.
Благодійність – особиста відповідальність за долю тих, кому потрібна наша допомога. Бути добрим – це спосіб життя. Ці добрі справи неодмінно повернуться чимось хорошим.